Зараз така цікава гра, виходить, на планеті. Є нелюди, які мочать людей, і при цьому є люди, які давним-давно світочі, які мають ангельські душі. І от якщо світочі завмирають в ступорі, починають захоплюватись людським досвідом і кидати всі свої практики, кидати молитви, кидати медитації, кидати свою духовну роботу і працю і бігти займатися фізичним рятуванням, повірте, це, це не можна так робити. Не можна так робити. Якщо ви належите до когорти тих, хто має розуміння мови космічної і здатні через своє тіло пропускати вібрацію духу, через свою пробуджену душу, практикуйте, і це ваш фронт. І саме вас, і саме вас, таких, я кличу в People Club. Приходьте, давайте практикувати разом. Давайте робити ще більше, ще більше, об'єднуючись своїми зусиллями.